Події, описані в Євангелії від Івана, розділ 21. Явлення Воскреслого Христа учням на Тиверіадському озері. Події, що відбулися на березі Тиверіадського моря або Галілейського озера, є одним із найглибших і найемоційніших свідчень про Воскресіння Ісуса Христа. Це не просто історія про чудовий улов риби, а глибока розповідь про відновлення віри, покликання і підтвердження нової реальності, реальності життя з Воскреслим Господом. Після розп'яття та Воскресіння Христа його учні, хоч і бачили його, залишалися в стані розгубленості та невизначеності. Вони жили з ним 3 роки, були свідками його чудес, чули його вчення, але тепер, коли він воскрес, вони не до кінця розуміли, що їм робити далі. У звичній для них ситуації невизначеності апостол Симон Петро, який був рибалкою, приймає просте і зрозуміле рішення – «іду ловити рибу». Ця фраза відображає прагнення повернутися до звичного, знайомого життя. Інші учні, які були з ним, Фома, Нафанаїл, сини Зеведеєві, Яків та Іван, та ще двоє, імена яких не згадуються, підтримали його: «Підемо й ми з тобою». Вони пішли, увійшли в човен і вийшли в море, але вся ніч їхніх зусиль була марною. Вони нічого не зловили, що було досить незвичним для досвідчених рибалок. Ця порожнеча символізувала їхній духовний стан на той момент, вони були поряд, але без Христа їхня праця була безплідною. На світанку, коли сонце тільки починало освітлювати водну гладь, на березі з'явилася постать. Це був Ісус, але учні не впізнали його. З берега він запитав їх: «Діти, чи маєте що-небудь з їжі?» Отримавши негативну відповідь, він дав їм просту пораду: «Закиньте сітку праворуч від човна і знайдете». Учні, без сумнівів, виконали його настанову. І те, що сталося далі, було справжнім дивом. Сітка наповнилася такою великою кількістю риби, що вони не могли її витягнути. Саме в цей момент Іван, учень, якого любив Ісус, першим усвідомив, хто стоїть на березі, і сказав Петрові: «Це Господь». Ці слова стали іскрою, що запалила в Петрові вогонь. Він, не роздумуючи, накидає на себе одяг, оскільки до цього був лише в набедренній пов'язці, стрибає у воду і пливе до берега, щоб якнайшвидше бути з Господом. Це був імпульсивний вчинок, характерний для Петра, що свідчив про його глибоку любов і відданість Христу. Коли решта учнів прибули на човні, вони побачили дивовижну картину: на березі вже було розведене вогнище, на якому лежала риба та хліб. Ісус запросив їх: «Ходіть, снідайте». Петро, знову виявляючи свою енергійну натуру, першим взявся витягувати сітку на берег.
Вона була наповнена великою рибою, кількість якої була точно порахована – 153. Символіка числа 153 і нерозривної сіті. Точна кількість риби – 153 протягом століть викликала багато дискусій і тлумачень. Один із найвідоміших тлумачів, як ви згадали, стверджує, що це число може символізувати повноту церкви, яка ловить людей для Царства Небесного. Згідно з деякими переказами, в той час вважалося, що у світі існує 153 види риб, що може символізувати місію церкви досягти всіх народів. Проте, найважливішим є інший аспект, і від такої кількості риби не порвалася сітка. Це протиставляється першому диву улову, описаному в Євангелії від Луки, де сітки порвалися. Це символізує нову, досконалу церкву, яка, попри величезну кількість людей, що в неї прийдуть, витримає і не розірветься. Господь збирає свою паству, і сітка його церкви є настільки міцною, що витримає будь-яку кількість людей, призначених для спасіння. Ця історія також слугує нагадуванням про їхнє перше покликання – ловці людей. Тепер, після Воскресіння, Ісус знову показує їм, що їхня справжня місія – не рибальство, а збирання душ для Царства Небесного. Відновлення Петра та його нове призначення. Кульмінацією цієї зустрічі є особиста розмова Ісуса з Петром. Христос тричі запитує Петра: «Симоне, сину Йонин, чи любиш ти мене?» Це питання було глибоко символічним. Петро тричі відрікся від Христа, і тепер Ісус тричі дає йому можливість підтвердити свою любов. Це не було докором, а актом відновлення і прощення. Після кожного ствердження Петра «Господи, Ти все знаєш, Ти знаєш, що я люблю Тебе», Ісус дає йому настанову «Паси ягнят моїх, паси овець моїх». Ця трикратна настанова не лише затверджує віру Петра, але й призначає його пастирем, лідером церкви. Петро, який тричі зрікся, тепер отримує нове, високе покликання – бути пастирем для Божої пастви, для всіх вірян. Далі Христос передрікає Петрові його майбутнє, яке буде сповнене страждань і мучеництва. Коли ти був молодий, то сам підперізувався і ходив, куди хотів, а коли постарієш, то простягнеш руки свої, і інший тебе підпереже і поведе, куди не хочеш. Це було пророцтво про його мученицьку смерть, яку він, за переказами, прийняв на хресті, розп'ятим догори ногами, бо вважав себе негідним померти так само, як і його Господь. Іван і останні слова Євангелія. Наприкінці цієї історії згадується Іван, учень, якого любив Ісус. Петро, дивлячись на Івана, запитує: «Господи, а що він?» Христос відповідає: «Коли я хочу, щоб він залишився, доки прийду, то що тобі до того? Ти іди за мною». Ця фраза породила чутки серед учнів, що Іван не помре. Проте Ісус не стверджував цього, а лише підкреслив, що шлях кожного учня унікальний і важливим є лише одне – іти за ним.
Це Євангеліє, написане Іваном, є останнім і унікальним. Саме він, будучи свідком цих подій, ретельно зафіксував їх, щоб дати найчіткіше підтвердження Воскресіння Христа. Він свідчить, що це не була галюцинація чи привид, бо учні їли разом із Воскреслим, торкалися його. Його тіло було змінене, воно було досконалим, могло з'являтися і зникати, проходити крізь стіни, але водночас мало сліди від ран. Це було тіло, яке ми, віряни, отримаємо в Царстві Небесному. Іван завершує своє Євангеліє словами про те, що якби всі діяння Ісуса були записані, то і самому світові не вмістити написаних книг. Це підкреслює велич і божественність Христа, чия історія безмежна, як і сам Всесвіт, який є його творінням. Ця історія є не лише свідченням Воскресіння, але й глибоким уроком для нас, як для вірян. Вона показує, що навіть у стані розгубленості, коли ми не знаємо, що робити, Христос приходить до нас, щоб вказати шлях. Вона демонструє, що без нього наша праця марна, але з ним надзвичайно плідна. Вона нагадує, що наше покликання – не повертатися до старого життя, а ставати ловцями людей для Царства Небесного. Вона вчить прощення і відновлення, яке Христос дарує нам, незважаючи на наші помилки та гріхи. Таким чином, події на Тиверіадському озері – це не просто завершення історії, а початок нового етапу в житті апостолів і всієї церкви. Це історія про надію, прощення та відродження, яка продовжує надихати вірян і сьогодні. Амінь.